Полетів іваліт сім грамів, ларва два і п'ять в четвертому кольорі. Четвертий колір я навіть вважаю кольором номер один для себе. Такий він універсальний, почти на всіх водоймах він працює. Такий колір розвідник, він їстівний. Саме цікаве, що е, був у мене колись випадок, ми знімали декілька передач у Голландії, і там вода була така мутна, як молоко, нічого не було видно. І я там використовував спочатку яскраві кольори, нічого, так раз дзьобнув, другий раз дзьобнув. А потім, думаю, поставлю от четвертий колір. І ви знаєте, в максимально мутній воді на четвертий колір почали ловитися і окунці, і судачки один за одним. Тому, якщо ви ловите в мутній воді, не обов'язково ловити на яскраві приманки.